Вітаю, шановні друзі! Багато знову запитань щодо відстрочки. Багато людей попадають в одну і ту ж саму халепу з відстрочкою, втрачаючи цю відстрочку під час проходження е, процедур в Т Ц К. Я неодноразово казав, що відстрочку можна дуже легко втратити, і потім вам прийдеться судитися, доказувати вже в кримінальній справі, в судовому процесі, що у вас є відстрочки і все інше. Це вже будуть великі проблеми. Друзі, що трапляється, коли людина приходить в Т Ц К, починає проходити В Л К, е, ніхто в Т Ц К про вашу відстрочку не знає. Ніхто. І ви надієтесь, що там ви е, після В Л К там скажете: "Ой, у мене є відстрочка", і вам відразу це врахують. Ні. Друзі, так не працює. Після В Л К ви можете дуже швидко отримати повістку на відправлення в військову частину, і е, обов'язок повідомити про вашу відстрочку, він покладається на вас, не на Т Ц К. Т Ц К не е, знає про вашу відстрочку і не може знати. І це підтверджено в рішенні Верховного суду, який одинадцятого квітня розглянув касаційну скаргу студента на постанову Другого апеляційного адміністративного суду від двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року у справі номер п'ятсот двадцять дріб сімдесят дев'ять п'ятдесят чотири двадцять два за позовом до військової частини Міністерства оборони. І суд прийшов до наступних цікавих висновків. Це те, про що я завжди кажу. Суд виходив з того, що е, на позивача, як на призовника, покладено обов'язок повідомляти відповідний орган, де він перебуває на військовому обліку, зокрема про його освіту. Разом з тим, матеріали справи не містять жодних доказів того, що під час проведення мобілізаційних процедур позивачем до військової частини надавалися будь-які документи на підтвердження, що він є студентом та має право на відстрочку від призову. Право на відстрочку від призову на військову службу повинно бути реалізовано військовозобов'язаним шляхом вчинення ним активних дій на оформлення його у відповідний спосіб уповноваженим органам, зокрема районним Т Ц К. При цьому реалізація такого права може бути здійснена лише до моменту набуття ним статусу військовослужбовця. Це те, про що я кажу завжди. Про наявність відсрочки потрібно повідомляти заздалегідь, а не тоді, коли вам вже вручили бойову повістку і сказали: їдьте в військову частину. Друзі, не робіть цих помилок. В найближчий час я зроблю е, окремий ефір щодо порядку отримання відстрочки, як її правильно оформляти, е, як не допустити помилок. Слідкуйте за моєю інформацією на телеграм-каналі Адвокат Демченко Юрій. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, три прапорця, і ви будете знати про відповідну інформацію. Тому, друзі, не попадайте в оці капкани е, своїх же неправильних дій і завчасно повідомляйте Т Ц К про відсрочку. Тому, як я вже сказав, найближчим часом буде семінар на тему отримання відсрочки, які правильні повинні бути дії ваші.
Е, Про це ви можете дізнатися або на сайті udlis точка e u, або на моєму телеграм-каналі адвокат Демченко Юрій три прапорця. Забивайте в телеграмі адвокат Демченко Юрій три прапорця, підписуйтесь на мій канал і будете в курсі всіх новин. Слідкуйте, друзі, слідкуйте і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.